Друзі, привіт! Сьогодні привіз капельне зрошення. Цей купили систему капельного зрошення. Обійшлась майже чотирнадцять тисяч канадських доларів на один і три гектар. Нетафім, звичайний ручний фільтр. Ну, далі покажу, як будемо монтувати, москіт, <laughs> москітос заїдають. Показати площу, яка вона була тоді. І зараз вже її передискували чотири рази в різні сторони дискував Кенні. І ось так вийшло. Це вже десь біля тижня назад. Зараз у нас двадцять сьоме, двадцять сьоме червня, дуже пізно. А наша капусточка ще росте. Середній сорт О Т П Queen. Це так і сід. Ну і будемо пробувати далі, якщо. От дивіться, які чорноземи теж в Канаді. Тут було no-till, тому багато решток пожнивних. Так, і хочу ще показати, хочу показати ячмінь, який strip-till, тобто сіється по стерні без того, щоб е, там щось дискувати чи культивувати. Просто спеціальна сівалка, яка відразу сіє, вносить добрива, розрізає е, ложе, насіння, насіння ложе, і відповідно, ну, е, не потрібно ніяких таких робіт. За одну операцію робиться все. От. Це вже гербіцидом обробили. От бачите, от такі штурпаки просто стояли. Це no-till, технологія strip-till. Десь є зони замокання, але це не критично для таких площ. І от бачимо, скільки от решток лишається, просто земля вся ними вкрита. І вона це захищена від ерозії, тримає вологу, сіється прямо по стерні. Моя дружина спочатку не розуміла, от бачимо стебла стоячі, як це, це ріпак був, канола минулого року. Моя дружина спочатку каже, ці що, поля не обробляються, не засіваються, я кажу, вони вже засіяні, вже сходи отримуємо. І дивіться, міжряддя десь п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, такий стрічковий посів ячменя.
Ну так, а тут один і три гектара капусти. Ну, в цьому році із-за затяжної весни дощової, то ми зменшимо площу, десь соток тридцять-сорок зробимо, а там ще попробуємо бурячки червоні посіяти. Вже такий час, звісно, пізноватий, але ну, це наш перший досвід. Це будемо з нуля монтувати систему краплинного зрошення. Ось так. Кому цікаво, підписуйтесь <laughs> на мій канал, це побачите, як в Канаді стартувати це з нуля фермерським господарством. Це я один і три гектара взяв за чотириста канадських доларів в оренду просто в друзів. Друзі погодились таким чином, що цей відсоток від виручки ще буде у них. Якщо якась виручка буде, це, хоча ну, в перший рік я сумніваюся, що ми вийдемо на нулі. Якщо вийдемо, то це буде супер. Якщо не вийдемо, це теж буде супер, це буде досвід класний. Тому так, це, якщо у вас є якісь запитання, запитуйте під відео. А я буду з вами прощатися, бо мене з'їдять зараз москіти і <laughs> далі не буде кому вам розказувати далі і показувати, як ми творимо тут, створюємо перше фермерське господарство овочеве в цьому регіоні. Бувайте, миру Україні!